За час свого існування школа культури та мистецтв міста Синельникового стала обов'язковим учасником усіх міських свят, а її викладачі та учні – головними діючими особами цих заходів. Тож можна з упевненістю сказати, що Синельниківська музична школа є однією з найбільших цінностей міста. І сьогодні школі є чим пишатися. За час своєї роботи вона випустила понад дві тисячі випускників, багато з яких принесли їй повагу та популярність. За словами директора школи Артемова Валерія Борисовича, школі є чим пишатися і досягнення її чималі.
И за это всем огромное спасибо.
День народження – свято особливе, а п'ятдесятирічний ювілей – це привід, щоб зібрати друзів, випускників школи та відмітити цю поважну дату належним чином. Як і будь-який інший день народження, ювілей у музичній школі не обійшовся без поздоровлень, затишних слів і, звісно ж, без подарунків.
И от имени городского головы хотелось бы э, подарить музыкальной школе э, символический подарок и цветы. Мне хотелось бы, чтобы эти часы э, отсчитывали прежде всего для детей, э, наверное, чтобы они шли в этих стенах медленнее и отсчитывали минуты, секунды и часы, чтобы они могли как можно дольше находиться в стенах этого храма искусства.
Разрешите вручить вам сертификат на баритон фирмы Джинбао.